Тарас Григорович Шевченко, За сонцем хмаронька пливе, За сонцем хмаронька пливе, Червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синій море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очами його, годиночку, малою годину, ніби серце одпочине, З Богом заговорить, а туман неначе ворог. Закриває море і хмарою рожевою, і тьму за собою, розстилає туман сивий, і тьмою, німою оповиє тобі душу, І не знаєш, де дітись, і ждеш його того світу матері Тарас Шевченко, я то поховайте мене на могилі, помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні. Щоб на лиширополі і Дніпро, і кручі було видно було чути, як реве ревочі. Поховайте та вставайте, кайдани бурбіте, І вражою злою кров'ю волю пропіте. І мене в сім'ї великій, сім'ї волі. Но не забу не забути, не я не злим тихим славим Чеченкам Тарас разманючим. На розпуті кобзар сидить, то на копці грає, Кров хлопці та дівчата, як мабуть звітає, Грає кобзар без півні, вимовля словами, як москалі, морда, пляхи з козаками, як збиралась громадьоні. На діду й Як ховали козачека, зелені байраці, Рає кобзар, виспівує, аж лихо сміється, була коли зітьманщина та вже не вернеться. Встає хмара за лиману, а друга я споря, Зажурилась Україна, така її доля, Зажурилась, заплакала, як мала дитина. І не рятує, козачі гине, гине слава батьківщини, немає на дітись. Виростають на хрещені. козацькі діти, кохаються на мінчані, без попа ховають, за проданами там віра, церкву впускають. як тагануть поле гриє, ляхи уміяти, налітають. Нема кому, пораду кидати. Обізвався на не стало кравчини, обізвав козак павлюга, за нею полину, Обізвав стара стресило гіркими сльозами. Бідна моя, Україно, стоплена ляхами, Україно, Україно, ненька моя, ненько, як згадаю тебе краю, заплачу серденько. І козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, кунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло, а чи затопило синє море, твої гори, високі могили. мух, мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими Поляки панують, Рай же море, мовчіть гори, гуляй війним поле. Така ваша доля. Обізвав старестря Трясило віру рятувати, обізвався орел сизий та й далі хам знати. Обізвався пан трясило, а годі горитись, А ходів лиш пане брате з поляками битись. Вже не три дні, не три ночі п'ється пан красило, Од лимана до трупала, трупом поле крилась. І знемігся козаченько, тяжко загорився, а поганий конець польський дуже звеселився. Зібрав шляхту всюдокупи та йдуть частувати. Зібрав Тарас козаченьки, порадники прохати. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадники, що буде робити. Бенкетують, вражі ляхи, наші безголов'я. Нехай собі бенкетують. Нехай на здоров'я, нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде, а ніч мати дасть пораду, Козак ляха знайде. Лягло сонце за горою, зірки засіяли, а козаки, як та хмара, ляхів обступали, вступали, як став місяць серед неба, Прокинулись лежкі пани, нікуди втікати. Прокинулись та пани, та й не поставали. Зійшло сонце, наші пани, попитом лежали. Зоря моя вечірка, Зоря моя вечірка, зійди на торою, горе мотихнеся, бо неволі стогоні, розкажи, як за вороною. Діла зі слави зелені і віти, а не віта глядається на хрещі. Тарас Горович Тарас Горович Ченко, реве та стогне дніп широкий. Реве та стогне дніп широкий, сердитий вітер забива, додому верпах невисокі, гра хвилю підійма, і блідний місяць на топору із хмари дека виглядав, неначе чоловік в синій морі, то виринав, Отопав, ще третю півдні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів.